Друзі, нас переслідує якийсь монстр! Це, мабуть...
Давай вже тисни на газ!
О!
Та жени скоріше.
Та я жену, як можу! О, ні, ми зараз можемо врізатись!
Е, давай дивись на дорогу обережно!
Так, я дуже обережним буду. О,
Ти куди
Ти
ні-ні-ні-ні-ні, так, нас трохи
взагалі їдеш?
воділа.
занесло. Що тут щось вибухнуло чи що? Що з нашим містом? Так, тут військові якісь.
Ого, там щось горить!
Знаю, все пожежі.
Я не знаю. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, ФОКСІ або ЛАЙМІКа, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Дивіться, то цивільний автобус був, а там кров.
Та жени скоріше.
А, я же не...
О, дивіться, там поліцейська машина.
ну... Так, нічого собі.
Але там нікого немає.
Я в шоці. Що тут відбувається? Так, ось, друзі, це та сама заправочка. Так, сюди. Ну і все.
Так, тормози вже.
Все, вистрибуйте. Швидше, швидше, швидше. О, ні, я в шоці.
Так.
Так, слухайте, нам потрібно заправити автівку. Так, тут є, є.
Ай, поїсти.
Де моя Кока-Кола?
Все. Слухайте, я не знаю, що тут взагалі є. Тут, мабуть, все, гаплик всім. Дивіться, тут є який, якісь інструменти, щоб е- відремонтувати
Що там? А, бери все, все знадобиться.
А мені?
автівку. Та я все дам тобі. Так, перевірте смітник, ні, немає там нічого. Цей кетнеп може, точніше, не кетнеп, а CARTOON CAT, може нас наздогнати. Дивіться, друзі, я...
Заправляй нашу автівку.
Дивіться, що я знайшов. Та йди сюди.
Що?
Диви, диви. Тут скриня якась. Хм, дивно. Так. Нічого собі.
Це взагалі смітник.
Ого.
Нічого собі. Так, друзі, я пропоную все це взяти.
Так, я оце возьму.
Ось так. Ось це беремо. Так, є.
Я щось не розумію, ви що в смітнику?
Тут набої є. Та не... Та я не знаю.
О, там...
Диви, що там є. ФОКСІ, швидесенько загляни туди. Ти побачиш щось дуже цікаве. Там скриня є.
Там схована скриня?
Так, і тут багато всього цікавого.
Так, це все мені.
Прикол.
Забирай е, ось все, що там є.
Якийсь Джош? Ну, виглядає... Ну, виглядає нічого так.
Дивіться, яка в мене гвинтівка.
Так. Так, о, перезаряди її на букву Р. Так, е, слухайте, в нас є набої, ми зможемо дати відсіч тому ворогу. Так, там я бачу якогось агента. Дивіться, друзі. Це
Де?
Де?
що таке? Ось там поліція їде.
Автівка.
Автівка? То що?
Стій!
Та стій ти! Алло! Та куди ти з цим автоматом на нього біжиш?
Так, друзі, треба тікати. Автівка
Мабуть, він
Чого вони не
заправлена.
злякався.
зупинились біля нас?
Я не знаю, там якийсь агент був, я не знаю, хто це. Слухайте, мені здається, що ці монстри з Poppy Playtime.
Так, пригаємо. Е, а мене забули.
А ти ззаду.
Так, застрибувай. Так, є, погнали, друзі. О, оце мені подобається. Я люблю роздавати боком. Так, друзі, я пропоную, я, мені здається, нам потрібно їхати туди. Дивіться, тут танки, там гелікоптер валяється. Тут ще багато автівок.
Та не зупиняйся, жени ти скоріше.
Все. Та я жену, друже.
Він, мабуть, де, десь позаду.
Все, поїхали. Зараз ди- треба дивитися назад, щоб цей клятий кіт.
Та ми будемо дивитись, ти головне дивись вперед на дорогу.
Так.
Та я дивлюсь вперед.
Він ззади, друзі.
Чого ви... О, ні! Це якийсь інший катнеп! Точніше, не катнеп, а Cartoon Cat!
Та скоріше, скоріше.
О, відвали!
Диви, як він біжить.
О!
А, да я їду! Друзі, ні-ні-ні-ні! Вали звідси!
А він дуже швидкий.
Ой, він доганяє.
О! Да я їду як можу, друзі, наша автівка може перегрітися! Тоді ми зламаємо її! О, ні!
Давай праворуч, мабуть.
Так, слухайте, треба сховатися десь. Зараз він
Він
Та він прям за
е,
зупинився.
нами.
Він зупинився.
зупинився так.
Давай праворуч.
Автівка поки що їде. Так, я ліворуч хочу. Ось так є. Так, слухайте, нас трохи тут занесло. Я взагалі-то
А якщо ми...
Та зупиняйся
Ми ж не знаємо, куди
пропоную.
вже.
їхати, ми тут можемо...
Та все. Слухайте.
Чого зупинилась?
Та слухайте, в нас є зброя.
Я пропоную застроїти.
Знов, дивіться, там якийсь кот цей.
Головне...
О, ні, в мене перезарядка.
Швидше треба цей...
Ось він там ходить. А ну, я його завалив.
Треба машину сховати.
Так, ховайте би швидко тачку. Я зараз про, е, планую замінувати цю дорогу.
Так, так, тут ростуть кактуси, це не машина, це просто кактуси.
А Лаймик робить <laughs> песок, мабуть. Я не знаю, що
Хай
Ну,
він робить.
буде, ну, хай і
Ха.
типу,
Так.
пісок, і кактуси.
пустиня якась.
Так, так, так.
Так, добре, добре, працюйте, друзі, я зараз замину, е, замінирую цю дорогу.
Головне не машина.
Так, е, мені потрібна допомога ваша. Прикривайте мене, щоб цей клятий кіт не з'явився.
Так, мабуть, ти допоможеш нам.
Слухайте, в нас є ще турель.
А, зараз іду.
Ви бачили? Там була турель.
Він тут!
Що?
Де?
Допоможіть! Ось вони.
Ого! А ну йди звідси!
Стріляйте, друзі. Зараз, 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 зараз. Так, в мене була вибухівка.
Але це якісь маленькі були.
Так, сюди її закласти є. Працюй і сюди. Так, треба відбіжати відтуди. Так, є. Давай. Оце я розумію. Сюди, точніше, от сюди.
Так, е- вроде все.
Також закласти. Друзі, я зараз тут все заміную. Розставлю ці капкани та буду бігти до вас. Так, є.
Е, хто машину завів?
Я не знаю.
Ні, я.
Ось сюди, щоб ці кляті монстри сюди не пробралися.
Нікого немає.
Не знаю, вона почала цей працювати.
Так я не знаю. Так, друзі, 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 я миную всю, замінирував майже всю дорогу.
Я вроді не чув.
Так, сюди, та ось такі міни поставив.
Та де він там мінує?
Все. От тут щось вибухнуло.
Не знаю.
Мої міни почали детонувати якось дивно.
А ось він.
Так, друзі, ви де там взагалі? З- Цю автівку е, не видно.
Ти що по своїм мінам біжиш?
Та це не я, там щось здетонувало.
Там щось зривається?
Так, я зруйнував там дорогу. Цей клятий кіт.
Так, пропоную сісти в автівку та зачекати.
е,
Мабуть, все
Слухай, е, так.
А може нам їхати вже пора?
устаканиться.
Так, слухай, е, Фоксі. е,
Я думаю, вже час їхати, все. Поїхали.
Так. Поїхали, автівка майже е, остила. Тому ми можемо їхати далі. Так, о, ні, цей клятий кактус. Так, ви подивіться. О. Так, друзі, ж- да я е, гоню.
Все, давай, давай на газ. Лаймику, ти як там?
Дивіться, я замінував тут все.
Да я нормально.
Дорога зруйнована, все, валимо звідси. Швидко, швидко, швидко.
Так жени, жени.
Я гоню як можу.
Нікого там немає ззаду.
Так, о, є, так, друзі, трохи валимо
Ні, позаду
Та вроді немає.
боком.
нікого.
А не, ні, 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 він біжить.
О, ні. Так.
Що?
О, ні.
О, дивись!
Цей клятий котяра! Відвали від нас! Вали, вали!
В нього такі лапи довгі.
Давай, давай, давай вперед.
Вам не втекти від мене.
Кіт сутулий.
Вам гаплик.
А я можу в нього стріляти? Я стріляю в нього з
Стріляй!
Ти можеш вбити і нас, а будь дуже обережнішим.
автівки.
Стріляй по ньому!
Так, я гоню, друзі, я гоню.
Зараз перезаряджаю.
Валимо, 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 є. Так, трохи мене
Ти головне по дорозі їдь, не з'їжджай!
Так, вроді він е, відстав.
веде. Він не зможе нас наздогнати. Ми дуже швидкі. Так, друзі, пропоную сховатися, в нас турелі є.
Давай, давай, давай вперед.
Ось сюди.
Знову? Та може нам треба їхати, не зупинятись?
Так, е, ма- автівка зараз перегріється. Автівка перегріється. Все. Так, е, швидко, швидко оборону. Так, де наші кактуси? Я не встиг вз...
Е, в мене...
Е, так, е, швидко, швидко, с- будуйте, е, щоб нас не бачили.
Так, кактуси.
Так, я поки що поставлю е, ці.
Кактуси.
Тут турелі, їх дуже багато.
Та відійди.
Так, я відходжу. Давайте, давайте, друзі. Так, ось сюди ставимо турель. Так, треба зарядити її. Так, друзі, в мене їх дуже багато. Зараз. Сюди та ще одну. Все, якщо ці кляті коті, коти будуть нападати на нас, ми зможемо. Е, дивно, я не взяв. Е...
Так, вроді все.
Слухай, ЛАЙМІК, зачекай, в тебе є цей, е, щоб стріляти, такий пістолет був.
А ні. То. Тримай десь був.
О, дякую. Тому що я контролер. О, все, і в мене ще один є. Так, все. Друзі, е, я про планую ось сюди.
О, він прям тут, дивись, дивись, КРАСТІ!
Я чомусь не можу вистрілити! Ви стріляти з цієї зброї. Дивно, дивно. А, о, все.
Я теж, у мене зброя, з якої я не можу стріляти чомусь.
Е, тому що тобі потрібно перезарядити. О, є!
А як?
Знов відкрив якийсь.
Е, нажми буковку R. І все. Знову йдуть, дивіться.
А в мене немає контролера.
Е, я тобі зараз кину, друже, зараз відстрілююсь. Так, ці кляті монстри.
Ай, навіщо мені цей твій
Монстри, вони зараз вб'ють мене. Та вали, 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 вали. Так, але мене не вбий.
турель? Я свої...
О!
Своя в мене є турель.
Так, тримай, я знаю.
М шістнадцять називається.
Так, йди сюди. А, ти про це? Але мені здається, що ця зброя краще, ніж ці турелі.
Ого, ти тут наставив.
Та який краще?
Вони йдуть. У мене перезарядка.
А ну йди
Дивись.
Так.
звідси! Ха!
Так.
З однієї винес.
Я навчилась.
О, ні, тут, тут так багато.
А ось знову
Ого!
Стріляйте, друзі, стріляйте.
вони.
Звідки? Які
Є.
У мене перезарядка.
вони швидкі?
Да я те, тебе не можу прикрити. Лаймику, тікай, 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 тікай. О, Фоксі вбила мене. Ну, все.
Що?
Що?
Е, сорян.
О, мене якось телепортувало, чи що?
Шальна пуля.
О, я в шоці.
А ти не ставай мене на шляху.
Так, слухайте. А ось я хотів прикрити Лаймика.
Так, а то стоїш перед пулями.
Слухайте, друзі, треба замінувати дорогу.
Та навіщо їм
То
Цей кіт
мінувати?
мені кажеться, він просто обійде ту дорогу і
знову може з'явитись десь.
Потім саме наїдемо на ці міни
все.
Я вас з'їм.
твої. Та кого ти з'їш?
Ого!
Ми тебе ще зараз вб'ємо
Де?
Може, вже час їхати?
та зажаримо.
Слухайте, мені здається, що цей... Ой, він там!
Ось він!
Швидше!
Стріляй, стріляй!
Стріляйте!
В автівку скоріше!
О, ні!
Який великий!
Скоріше в автівку, так, все вбираємо! Давайте, давайте, давайте! Так, я за кермо!
Та давай скоріше!
Лаймику, швидше, швидше, ти де?
Ей, ей, а я, а я мене!
Фоксі!
Та я сижу вже.
Стрибай! Я! Погнали, погнали, погнали! Потім зачиниш двері! Все, я жену! О, я в шоці! Оце, оце я!
Так, його немає.
Ми відірвались?
Ми зараз чуть не загинули. Так, я... Погнали далі звідси. Цей клятий кіт, що йому потрібно? Він ціле місто з'їв. О, я в шоці.
Давай,
Так, будемо
Може, він не наївся?
давай, давай скоріше.
їхати далі. Та я їду, як можу. Так, поки автівка їде, це мені подобається. Так, о, ні. Так, друзі, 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 нас трохи.
Та ти чому не можеш їхати нормально, рівно по дорозі?
Та я їду. Слухай, тут якийсь, е- мені здається...
В тебе взагалі права є. Якийсь ти так собі водій.
Та є!
Ух, його немає, друзі.
Взагалі-то, о, ні, друзі. Та що ви на мене наїхали?
Все гаразд, його немає.
Зараз побачимо, кого прав нема.
Та в тебе ж.
Так, слухайте, друзі, друзі, щось з автівкою. Вона чомусь не їде. О, ні.
О, ну все, зламав. І що нам робити?
Та що ти вже зробив?
Слухайте, мені здається, що тут щось з керм... е, цим, з двигуном. Треба тепер мінувати.
То давай.
Так, треба замінувати всю дорогу, тому що вони зараз сюди прийдуть. Слухайте, друзі, я зараз буду робити кратери. Так, а ви мінуйте. Так, слухайте, непогано ви там робите. Так, сюди. Є. Детонуйте. Ось так.
Що ти там взриваєш?
Слухайте, дивіться, який кратер я роблю. Все працює. Так, дивно.
То він же може обійти дорогу.
Ну, ці чомусь не спрацювали.
Так, я ось так зробив, друзі, дивіться.
Так, а я не хочу туди ставати, якщо чесно. О, що ти там зробив? Я тут нічого не розумію, що відбувається.
Ось таку стінку
Ой, не знаю, щось
А хто це?
зробив.
придумав.
Так, слухайте, в мене є ще ось такі шрапнельні міни. І все.
Ого.
Дивіться, він подумає, що далі немає
Е!
Та Фоксі, відійди!
дороги та зупиниться.
Та я ж хотіла подивитись, ти мені під ноги поставив.
Ох. Слухай, я взагалі-то ставлю тут міную все, щоб це набагато сильніше вибухнуло. О, ні!
Ти чув, він десь тут?
Щось спрацювало. Можливо, це, я не знаю, він десь тут.
От, блін.
Друзі, друзі, ви чули це?
Вам гаплик.
Та чуємо, чуємо.
О, який.
Цей клятий кіт!
Чому?
Що, що ми йому зробили? Чому він нас
Дивіться,
Не знаю.
переслідує?
він зараз подумає, що далі немає дороги та зупиниться.
А, думаєш?
О, не знаю.
Думаю, так.
Ну, ти зробив круто, але там щось вибухає.
Ого!
Ну дивіться, далі тупо немає дороги.
Там дуже великі вибухи.
Ай, тут
Оце
Так.
коти!
феєрверк!
Оце це мої е, міни спрацювали.
Салют, конечно, да, добрий.
Так, друзі, автівка, мені здається, вже остигла. Стрибайте у автівку та поїхали звідси якомога далі. Треба доїхати до
Лаймику,
Та мене
міста.
сідай.
зачекайте.
Лаймик, сідай, сідай, погнали.
Давай, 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 скоріше.
Все. Ой, це клятий кіт позаду.
Ось там ззаді кіт.
Стріляй в нього. Ти вбив його?
Так,
Ну, о,
Вже немає
влучив.
слухай, круто.
нікого.
Я також хочу стріляти. Щось там за звуки дуже странні. Хм, можливо, він десь за, позаду нас.
Та жени, жени.
О, позаду немає, я слідкую.
Вам гаплик. Ха-ха-ха-ха-ха. Ви моя вечеря. Я ціле місто зруйнував.
Та хватить лякати нас. Зараз ти будеш нашою вечерею.
Він лякає нас, друзі, у нас є зброя.
Та ми не смачні для вечері.
Так. Слухайте, а можливо ми десь тут е, зупинимось?
Блохастий.
Там є будиночок. А, дивно.
Так куди зупинимось, жени?
Їдьмо далі, їдьмо далі. Так, я жену як можу. Так, але треба бути дуже обережним.
А коли ця дорога вже закінчиться, ви знаєте взагалі, що буде попереду?
Я не знаю, ми їдемо у місто, у інше місто.
Та додому треба, додому треба
Так а скільки їхати ще?
Слухай, я не знаю, це якась клята пустеля.
їхати.
Тут цей кіт переслідує нас. Я не знаю нічого.
Ні в кого, ніхто не взяв мапу.
Та ні.
Ні, ми її загубили. А, дивно. Так, ладно, гаразд.
Я пропоную їхати по дорозі та знайдемо якесь е, село.
Дивіться, друзі, тут... О, ні, я його зараз задавлю.
О, ні, знову він!
Є, майже збив його. Так, стріляй, стріляй,
Та не
А
а, тільки
віляй,
де він? Він
обережно.
я в нього попаду.
пропав.
В мене хтось вбив. Фоксі, ти в мене била.
А, хто стріляв? Фоксі!
Що?
Так, треба зачекати на Лаймика.
Та я он кота вбила.
Да я ззаді.
Давай, друже, де ти є?
А він же сів, давай швидше.
Позаду тут.
Я те не бачу. Все, друзі, ми підібрали Лаймика. Так, слухайте, треба гнати туди.
Давай, давай,
А чого туди?
Фоксі, не знаю.
давай.
О, позаду нас, тепер тільки туди їхати.
Ось він ззади.
О, позаду нас цей монстр.
А вже я стріляти не буду, бо Я вас побиваю всіх.
Щоб не вбити лаймика, так. Відвали, клятий кіт.
Ви не втечете від мене.
Та зараз ти получиш
Швидше, будь ласка, їдь.
Та я жену!
обойму в рило.
Вали, вали, вали! Відвали нас від нас. Що ж це за клятий кіт?
Та дивись на дорогу, на дорогу, дивись, ти куди повертаєшся?
Та я й дивлюсь!
Це блохастий бігає за нами.
О, дивіться, тут якийсь блокпост, мабуть, не знаю, що там було. О, тут тупик, друзі!
Дивіться, я відстрелився від нього.
О, ні-ні-ні, тут тупик, ми не туди поїхали.
А може він там десь все залишився?
Та давай по пустелі.
Так, друзі, друзі, нам потрібно по пустелі. О, ні, тут потрібно кактуси об...
Так, давай по пустелі.
Е, так, все.
Так а куди ми повертаємось?
Зараз доїдемо, друзі, не, не хвилюйтесь.
Ти на нього їдеш.
Та нема його тут. Я його зараз зіб'ю. Готуйте зброю, Фоксі, стріляй, якщо побачиш в нього. Так, все.
А ти впевнений?
Ну, перед собою можеш стріляти, але не зачепи мене, будь ласка.
Так, і в мене не
Так, друзі,
Да, я спробую.
стріляй.
я гоню, я в шоці. Де ця клята кішка?
Так,
Мабуть, блохасте
Та
позаду його немає.
так. Нам на...
навіщо нам ця кішка?
треба направо, направо, направо.
А я казав, що тоді, що направо давай, а ти мені наліво, наліво.
Так, о, ні, нас трохи занесло. Так, є. Я взагалі-то хотів їхати прямо, але там був тупик. Що я зроблю? Так, слухайте, ми десь поруч, мені здається.
Не видно ніде ні фонарів, нічого.
Так, ось. Сюди. Да ми, мабуть, їдемо правильно, але щось з автівкою.
Не знаю, куди ми їдемо.
Вона... Я її, мабуть, перегрів.
Знову не їде?
Да я її перегрів. Так, слухайте.
Та скільки можна?
Ну, що я зроблю? Це ж пустеля, розумієш? Це спорткар. О, ні. Так все, мабуть, трохи вже їде.
Ну, давай, давай, їдь.
Вже світає, ми зможемо перегріти цю автівку.
Треба їхати було на пожарці, щоб тушити її.
Та я їду, друзі. Так, слухайте, позаду нас нікого нема.
Поливали би водою та їхали б собі завжди.
Їдемо. Мені здається, що ми кудись не туди їдемо. Сподіваюсь, що ми зараз доїдемо до нашого міста.
Не знаю, хоч кудись. Головне, що він вже відірвався.
Слухайте, мені здається, що ми зараз доїдемо до якоїсь військової бази.
Так, хоч не вб'є нас.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Я дуже на це...
Та ліворуч, куди ти знов
Та я...
Ой-ой-ой.
їдеш?
Цяпу... Він позаду нас! Він позаду нас!
Що?
Я бачу його! Так, друзі, я праворуч, я праворуч.
Давай, давай, давай тоді.
Так, все.
О, да, він вже близько.
Їдемо.
А я відстрілюсь від нього.
Сподіваюсь, що ми зараз вже... Стріляй!
Мяу. Я вам зараз покажу.
Та зараз ми то...
Вам гаплик.
Ей!
Що тут произошло?
Що? О, ні! О, ні! Гранати, друзі, гранати!
Іди звідси!
Тікайте, тікайте! Да ні!